Вже у нас на дворі зима. Вже зелені не так і багато, хоча вон зелений лужок ще є з травичкою. Бачите, ось. На снігу ще немає, як такого морозу великого немає. І я думаю, оце нагодувати курей. У нас вже капуста вже вся в погрібі, а тут поставились одні качани. Зараз, зараз проведемо експеримент, чи будуть їсти кури подрібнені ось кочережки. Кочережки поставалися із капусти. Зараз ми спробуємо їх ножиком подрібнити разом із топінамбуром. У нас топінамбура дуже мало хто їсть його, ну, трошки можна з'їсти, але його дуже багато остається. Я хочу зараз спробувати трохи натерти топінамбура і ножем надробити оцих ось кочережок. І чи будуть їсти їх кури. Зараз перевіримо. Так, ось назбирав жмуток оцих кочерижок. Зараз попробую їх надробити ножем, отак нарізати, подрібнити. Спробую їх зараз дати курям, чи будуть вони їсти. Ось кури тут пасуться. Зараз ми їх у двір заженемо і дамо їм спробувати нашої продукції. Так, ось уже принесли наші кочерижки, ось уже кури пообідають там з капусти листочки зараз. А тоді вже ми його зараз подрібнемо. Взяли ось ножик. Зараз будемо його потихеньку дробити. Оце ось надробили ножем трошки кочеришок з капусти. Зараз ще наріжемо сюди топінамбура, а потім спробуємо дати курям. Беремо наші клубні. Так, ламаємо тут їх, щоб, я думаю, нам цього вистачить. Зараз його трошки нарубаємо і змішаємо із капустяними кочеріжками. Все-таки вітаміни для курей не заводять. Нарізали всю нашу продукцію. Зараз перевіримо, чи будуть курі з утятами їсти нашу продукцію. Так. Уть-уть-уть-уть-уть-уть-уть. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп. А ну, зараз ми... Так. Я не знаю, як вони їстимуть чи не їстимуть. Так, вон іде ціпля. Зараз подивимося, що воно. Воно його не схотіло їсти. Зараз дамо меншим ціплятам. Яка буде реакція? Ну, вони, бачите, клюють. Клюють і топінамбур, і капусту.
Оце, я думаю, вітамінчики нам на зиму якраз їм не завадять. То вже якщо у вас нема чим годувати, а на вгороді є топінамбур і залишилися кочеришки з капусти, то я думаю, що вашим курям буде що їсти. Бачите, воно розмітають. Лежить кукурудза, вони вже кукурудзу не їдять, а на зелень вони налетіли. І зараз вони оце все поклюють і урізноманітнять свій корм. Не знаю, який буде ефект. Ну, я думаю, що додатковий корм на зиму вже нам забезпечений для курей. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось наше відео і пригодилася наша порада, поставте вподобайки. Заходьте на наш канал і дивіться наші відео. На все добре.